Так, добрий вечір. 29 вересня. Збираємо соняшник по класиці. До обіду зібрали 9 гектарів саксону. Ну, результат так собі. Вид був гарненький, насипало десь там 15-16. Нема де важитись. Заїхали збирати НСХ 8001 від Садів України під експрес. Ну, на вид такий, ну, нормальний вид, я не знаю. Ну, тако, сипе так само десь, туди-сюди. Таке нормальне поле, чистеньке. Працював фунгіцидами, інсектицидами, усім. Нема нічого. Зовсім. Зовсім сумно. І густота нормальна. Нема. Нема результату. Він тупо згорів. Згорів на корню. Сіялось 29 травня. Він ще повинен ще вегетувати. А він тупо засох. От бачите, отакі результати. Тупо позасихали. Він не достиг. Не налився, масло не натягнув. Я думаю, тут масла не буде зовсім. Попадаються такі зелененькі плями, але насіння вже сухе. Ну, там 9 на вологомірі. Змішається в кучу, буде база. Бачите, які листя? Як тютюну то. <laughs> Зелене. Зелене. Да, ціна в цьому році так би радує. 17 тисяч, якби гарна ціна. Але врожаю нема. Не знаю, там дивлюсь відео в Ютубі, показують там фермера по 38 збирають, 30. В нашому краю таких результатів немає. Саме, що більше, це було, я чув, 24. І то по оранці, з добривом сіялось, там, з вкусняшками всякими. Ну да, там Сингента була. Ну.
Раніше в мене Сади України менш двадцятки не сипали. А в цьому році класика, прямий посів. Ніфіга воно не дотягує двадцятки, тому що нема погоди. Там ще трошки залишилось пізніших посівів. Вони зелені. Ну, я думаю, там теж такий буде результат. Там ще є Сади України 4 гектари. На вид такі самбрерки. Ну, то 4 гектари. Так що, от вам і класика. Так, все, бережіть себе. Бувайте.